За словами пікетувальників міськвиконкому, вісімдесят відсотків від усіх жильців гуртожитку справно платять за комунальні послуги та за газ. Проте це не завадило їм позбутися блакитного палива через чималі борги підприємства «Газотрон» перед Рівнегазом. Між тим від газопостачання відключено лише гуртожиток, на самому ж підприємстві цієї проблеми не зазнали. Візиту пікетувальників до порогів чиновницьких кабінетів передувало їхнє намагання упродовж місяця вирішити наболіле питання менш радикальним шляхом. Але численні звернення до керівництва «Газотрону», Рівнегазу та до міськвиконкому не допомогли змінити ситуацію на краще. Вдавшися до пікетування, мешканці гуртожитку принаймні заполучили обіцянку, що їхню проблему розглянуть.
Нас прийняв Валерій Іванович Саєнко. В принципі, нам сказали так, що на протязі години нам скажуть результат. Результат. Тобто голова правління ВАТ «Газотрон» буде домовлятись з керівництвом газ, Рівнегазу про відновлення газопостачання.
Скільки часу знадобиться для порозуміння між керівництвом «Газотрону» та Рівнегазу, невідомо, але терпіння мешканців гуртожитку вже вичерпалось.
В яких умовах ці діти ні води нагріти, ні постирати, нічого немає. Потім що хочу сказати, плити стоять на коридорах, коридор маленький, шістнадцять кімнат на коридорі, біля кожної плити одна-дві плити, попеклися діти, за нас ніхто, у нього малесенька дитина, її немає. Та жінка оставила дитину теж грудну. Що ще, ну що ще можна сказати, що сама настояща біда. Ми, люди добрі, всі не підемо звідси, поки нам не включать газ і все. А вони між собою нехай розбираються, все.